Так. От зрозумійте одну таку річ. Значить, не нами сказано, що не вводіть значить, в іскус, так? От людей, будівельники, політики чи люди, які мають гроші, свідомо чи несвідомо вводять в іскус. Вони кажуть, ось тут буде побудовано будинок, де ви будете жити. Це добре. І в той період, в той момент людина готова на все. Вона не зважає на, що тут сквер, не зважає, що тут дитячий майданчик, вона готова вселитися. Як тільки вона вселилась, через 2 хвилини вона готова боротися за.
Де ж той майданчик, де ж моя прибудинкова територія?
Поки місто не буде мати стратегію розвитку, яку ми хочемо знати, що ми будемо через 20 років мати, хоча б через 10 років. Що? От, і що ми втратимо, і що ми...
Ну, даруйте, але я би хотіла, даруйте, що я вас перебиваю, бо у нас час обмежений.
Ну, да,
Я би хотіла сказати, що, ви знаєте, стратегія – це надзвичайно важливе, і без цього ніяке місто жити не може за будь-якої системи. Соціалістичної, капіталістичної, якої хочете. Це завжди було. Але я добре пам'ятаю, коли тільки ми переходили, починалась наша перебудова, так мовити, навіть не перебудова, а вже творення нової держави. І ми всі прекрасно знали, що буде приватизація всього, що тільки можна, землі, нерухомості і так далі. І страшенно багато було просто, ну я особисто по собі знаю, я безліч раз зверталась до адміністрації і міської, і до вищих чинників, що негайно треба зробити генеральні плани міст, відкоректувати їх негайно, поки що земля не приватизована. А потім буде таке, як сьогодні на Русанівських садах, що не можна провести, збудувати міст і не можна забезпечити лінію метро ні Воскресенку, ні цілу Троєщину, тобто півмільйона людей, і це невідомо, коли станеться, тому що всі встигли приватизувати ті ділянки. Ті ділянки, до речі, мушу сказати, називаємо речі своїми іменами. Ну, тепер виходить, що треба міст будувати вздовж ріки. Ми будемо унікальною країною, вірніше, унікальним містом. Але це абсолютний нонсенс, ніхто цього робити не буде. Тобто моста не буде і метро не буде. І нікого не обходить, чи там тих 200 ділянок, чи там їх 100 ділянок, які треба перенести, які людям компенсують, які дають можливість їм перенестись в дуже гарне місце. Але тема така, я вже власник, і я продам цю ділянку за ті гроші, бо ціни ж ростуть страшенно. І ясно річ, що цей власник на Русанівці знає, що ця ділянка буде забудована. Він тому і хоче її дорого продати під забудову. А згадайте оці радянські часи. Ви добре пам'ятаєте, давали ці ділянки на якийсь час. І ви прекрасно мусите знати, ну, не можете не знати. Ви брали?
Я не забудовник.
Ні, я хочу сказати.
<laughs>
Ну ви ж мешканець Києва. Ви не можете не знати, що тоді дачі дозволялось тільки тимчасові будувати, бо знали, що це за генеральним планом обов'язково буде знесено через якийсь час.
Мешканець.
Хай люди 15-25 років порпаються в цій землі, отримують задоволення, піднімають свою, так сказати, фізичну форму, утримують і все, і вони повинні знати. Більше як 28 метрів не можна було будувати, і це мало бути тимчасова споруда.
Дуже багато було протестів проти цього, але ніхто не міг сильно протестувати, бо була та влада, яка не давала протестувати. Але навіть тоді передбачали, що місто має мати регульований розвиток. І обов'язково це мусило бути завжди.
Щодо урегульованого розвитку, власне, не зрозуміло?
Так регульований розвиток мусить бути завжди, за будь-якої системи.
Чому не зрозуміло? Чому чиновники приймають і ухвалюють рішення одноосібно? Зокрема, я хочу з прикладами з журналістами навести. Коли українські журналісти відвідали Естонію і запитали у мера, чому ж в Талліні, як приймаються рішення, ухвалюються з приводу нового будівництва. І були всі вражені, власне, знову ж таки, наші колеги, тим, що сказали на загальноміському референдумі. То тут взагалі інша практика.
Не всі питання, безперечно, але ті, які стосуються міста.
Так. Конкретні скверів і так далі, зелених зон.
І тому я сказала, по русанівських проблемі, хай там до мене мають претензії ті нинішні власники тих якоїсь кілька десятків цих ділянок, але які їм давали на якихось 20 років, які вже давно минули. Вони їх приватизували, вважають собі. Так от, по русанівській проблемі я сказала, треба провести плебісцит міський, загальноміський. Чи люди хочуть їздити на Троєщину на метро, чи вони далі будуть так мучитись, як вони мучаться.
От з приводу цього, власне, наша наступна ремарка і саме від киян. Соціологічні дослідження, вони показують, що кияни не бажають ані багатоповерхівок у центрі, ані забудови схилів набережної Дніпра, ані, звісно, забудови Труханового острова. Вони хочуть зберегти Київ, місто, власне, яке має своє обличчя. Але які ж проблеми потребують негайного вирішення, на їхню думку, ми запитали саме на вулицях міста.
На цей час це ота ситуація, що склалася на Майдані і у парках.
Проблемы, которые требуют решения в городе Киеве, это повышение культуры жителей и приезжих, которые здесь находятся в туристических и прочих поездках.
Навести порядок у столиці – це, по-перше, сміття, автомашини, які в парку стоять.
Ну, перше, забудова Києва. Не треба міняти так, ну, по-російськи похабно, обличчя міста Києва. Київ славився тим, що він був зелений, красивий і ну, місто на самих холмах. Втрачається своє, самобутнє, українське.
Мне нравится отношение, по-моему, в гостиницах, в магазинах, как было, так и осталось при Советском Союзе. Не очень доброжелательно.
Метро на Троєщині.
Треба зробити.
Треба зробити так. Можливо, автомобілі трошки з центра, з вулиці таки прибрати, хоч їх прибирають, але вони залишаються.
Ну, по-перше, це проблеми з транспортом, міським громадським транспортом. Він дуже перевантажений. Ну, по-друге, <laughs> мені не подобається те, що твориться зараз на Майдані. Тобто я вважаю, що це потрібно припинити і прибрати там все сміття, а людей, які там знаходяться, ну, відправити додому.
Це, ви знаєте, тільки одна людина сказала фактично про транспорт, і одна сказала людина, безперечно, напевно, мешканка Троєщини, що нарешті треба зробити метро, безперечно, бо так люди не можуть мучити без кінця. Але про транспорт треба ж говорити про те, що не може жити місто без реорганізації транспортної системи. Київ, який має пагорби, уже давно волає про тонелі транспортні. Ми ж центр задихається, ви розумієте, ці тонелі – це абсолютно єдиний вихід. Якщо під рівнинними містами в Європі безліч тонелів, тобто під плоскими містами, візьміть міста Бенілюкса, вони ж всі абсолютно плоскі і там всюди повно тонелів. Як в Києві можна до сих пір про це не говорити реально, так ніколи ж у нас постійні вибори, у нас постійні тусовки, у нас бо зна що діється, так не треба було на Майдан виходити колись, то не треба було б йти.
Ну, ми чули теж думку людей. Пора вже з Майдану йти.
Ви розумієте, завжди треба все передбачати.
Це знову ж таки.
Я пам'ятаю, як управління генерального плану міста Києва, ми синхронно з ним просили, благали адміністрацію якнайшвидше зробити новий генеральний план. 10 років пройшло. За той час поприватизовували безліч всього, уже не можна нічого, того, що треба, не можна знести, а там, де то, що треба зберегти, це зноситься, тому що ніде ставити. Все це від безголовості, даруйте мені.
А чому, власне, так зникає безслідно і
Так, Лариса Іванівна,
І разом з тим, як ви сказали, від страшної комерціалізації.
від нас? Так.
Тому і не робили цього
можна я, да,
Будь ласка, вам слово, Володимир Олексійович.
генерального плану.
можна я, значить, скажу? То есть по тому, тим проблемам, які ви зараз підняли, Лариса Павлівна, це у нас повна згода. Але мені здається, що не тільки архітектурні і будівельні проблеми зараз повинні бути в центрі уваги розвитку Києва. Тому що архітектура це, або будівництво, це вже, як ви саме казали, це вже відображення політики, якоїсь стратегії. Яка стратегія,
Все будівництво.
таке будівництво. Зараз відсутня стратегія, відсутня архітектура. Тому що зараз, на мій погляд, архітектори, я не архітектор, я математик, так? Але я бачу і знаю, що таке інформація. Я бачу, що єдиний архітектурний прийом, який приміняє всі архітектори, і, значить, поважно, він отакий, отримати якусь площину і збудувати паралелепіпед і трошки рюшечків.
Максимально її забудувати. Та й не трошки, і багато роблять.
Все. Оце так.
<laughs> Безліч
Але,
Чим
рюшечків тепер.
да,
більше, тим оригінальніше.
Ні, так, їм здається.
але треба підійти до Києва не тільки з точки зору, як кажуть, сталого розвитку, а ще й з точки зору спадкоємного розвитку. Київ не сьогодні формується, і не за ці 10 років, він формувався тисячоліття.
Ви самі казали, зелені зони. А то, що дано Богом, то взагалі не підлягає обговоренню. Це повинно бути те саме. І проблема, яка зараз стає, що в методах філософії щодо перетворення будь-якого, так, на перше місце повинна стати моральність. Нічого іншого. Що таке моральність? Я знаю, що це таке...
Даруйте, це таке поняття, яке приказом, ні указом ніяким не введеш.
Ні. Ні. Так, я розумію.
На це потрібні покоління.
Ні, не тільки. Не тільки. От ви казали, от...
Питання моральності суспільства надзвичайно, це глобальне питання. Можна говорити про моральність окремих осіб, якоїсь невеликої частини, яка зберігається постійно, а все решта.
Ні. Лариса, можна я да.
Пане Володимире, власне, я перепрошую, там.